У Донецькій області поліція налагодила ефективну оперативну роботу по виявленню підозрілих осіб, які можуть загрожувати безпеці жителів. Днями слов'янськими правоохоронцями був затриманий зловмисник, який створив підставну фірму і шляхом фінансових махінацій пограбував одинадцять підприємств Миколаївської області, після чого втік в зону АТО в надії уникнути покарання. Проте не встиг фігурант оселитися в Слов'янську, як по нього прийшли правоохоронці.
В ході спецзаходів співробітники Слов'янського відділення поліції отримали оперативну інформацію про чоловіка, який близько двох тижнів тому заселився у квартиру і веде себе підозріло, уникає контактів з оточуючими, не спілкується з сусідами. Така поведінка привернула увагу поліцейських, які відреагували миттєво. Правоохоронці терміново встановили особу мешканця та перевірили його е, за розшуковими базами. З'ясували, що сорокарічний гість раніше засуджений, розшукується Миколаївською поліцією за низку нових злочинів. Фігурант був негайно затриманий та переданий колегам з Миколаєва.
Щоб уникнути покарання, зловмисник часто змінював місце проживання. Чоловік вирішив, що в зоні проведення антитерористичної операції його не шукатимуть. Однак він не врахував, що на території Донецької області поліція в посиленому режимі забезпечує публічну безпеку і особливо ретельно відстежує всі зміни в оперативній обстановці.
Відомо, що шахрай на посаді директора підставної фірми укладав фіктивні договори, в результаті чого заволодів товарно-матеріальними цінностями одинадцяти підприємств на суму чотирнадцять мільйонів триста тисяч гривень. Згідно обраному судом запобіжному заходу, підозрюваний був заарештований.